Дай Боже здоров'я всім. Ми були у Рушорі на полонині, а тепер <laughs> унизу, так? Це теж Рушор.
Так.
У Романа. Хочемо вам показати. Вже бачили її, показували, але ще раз хочемо показати вам цю красуню. Чистопородна бельгійка. Як ти малу назвав?
Ще ніяк.
Ще ніяк не назвав.
Найти <laughs> коментарі.
Привела отаку лошичку, таку дівчинку. Тут нема що сильно коментувати, тут треба дивитися. Я попередній раз, коли вдома знімав кобилу, то й сильно не коментував. Ну що тут прокоментуєш, як це чиста порода? Тут бельгійка, то й все. Що?
Мені писали в Тіктоці, що яка порода лошадь. Я кажу, бельгійська гуцулка.
<laughs> Це вже виходить арден бельгійський. <laughs> Тут дві породи. У цій лошичці є дві породи. Фунт арден, кобила бельгійка. Кобила привезена відки? З Бельгії таки привезена. Вона на бельгійських документах, так?
Так, є паспорт.
Є паспорт. Тут краса фейст. Має молока доста. Вимнічко файне. Роман привіз вівса. Повиростали отакі квіти. Вона поміж ці квіточки собі овес пече. Хто слідкує за каналами хлопців, бачили. Кобила запріжна, їхає.
Цей рік не було, що треба.
Цього року. Ну, а була, але у лютому.
Так.
У лютому, коли був цей, ну, виставка, коли була в Космачі.
Якраз останній раз вона тоді була.
А після того не запрягав. Отака робота тепер у коней. Пастися <laughs> і множитись.
Це відео для тих хейтерів, які казали, що знайшов чим парувати фунтом, що типа фігня така. Отаке лошадко. Все.
Так, що казали, що нема. Не плідне.
А, ще казали, що не цей, що нема лошити, я?
Так, що нема, не плідне, ні то, ні то.
Ну, та якось так Бог поміг, що плидне і одно, та й друге, та й що зробити? По фунтові є багато лошад. Ну, фактично майже всі кобили. То треба рахувати, але майже всі пожеребилися ті, які. Мала після цієї кобили ще мала Багіра мати, але у Багіри лошадко злетіло.
Та, ну, що.
Так, Порхун щось так передбачав, що вроді як злетіло. Ну, він теж не годен 100% сказати. Мажор був урвався та й вискочив на нього. Напишіть у коментарях, яке ім'я цій красуні ви би придумали. То аж незвично, що такі ноги, коліна такі, як у дорослого новоолександрійського коня.
Ну. Рахуйте, що, ще лише місяць, а вже мишки, яке вона буде такі мати ноги, як і тебе.
Так. Ну та дивися, я... Харік доста файний був такий. І, ну, усім подобався він, бо на той час він один, ну, можна сказати, що перший був. То його мама була бельгійка, а тато арден. То й вийшла така дівчинка. Має зірочку, вона ще до рук не йде. Ух, такий хід собі легонький.
Ну, не вона що вона ще не була коло.
Урсула, що ти? Бігом скела це все. Воно вже дивиться зараз йти до тої. Це хто шарить складати імена з татового та й татового імені та й маминого, то Урсула та й Фунт, та й не складають.
Ну, так, так.
Так, аби було цікаве, може комусь зайде така конва та й дасть файне ім'я, а Роман собі вибере з коментарів.
Будеш тримати чи плануєш продавати? Чи...
То ще далеко до продажу, але там видно.
Йому скільки тепер є?
Вчора рівно місяць.
Вчора місяць. Ну от про то я казав, що колись чув з багатьох старших з дідів, що яка форма у лошаті у місяць, така має бути форма на лошаті у 5 років. То якщо така форма буде у 5 років, то така будова, таке розколене, яке <laughs> найздорове буде тобі. Дуже класнюча дівчинка. А, хлопчик там хоче припестити, але вона привикне.
А піде додому, то буде вже. Ми його <laughs> замордуємо. Домордуємо. Вона ще буде йти до рук.
Розпестить.
А, ці поставили, лиши, лиши, лиши.
Дуже файно.
Ну, зараз кобила втече. Стань тут. Ти ж.
Кобилі який тепер вік, Ром?
То 6 років.
6.
Ну.
Ну, то це в неї друге лоша.
Так. Вона там мала одну?
Вона одно мала за границею там?
Угу. Ну, то так казали, я знаю, я не видів, але таке казали. Ніби скидали фотографію, що було там одно.
Було. Ну, та є по цьому. Є, якщо реєстрували все, то у паспорті є той штрих-код.
Так, є, так, ну, є.
Але там має бути спеціальна платна є програма, по якій можна бачити повний її родовид.
Лише, лише, бо вона втече зараз.
Добре, добре.
Зараз хто буде гайтувати?
Все, пішла доїдати.
Одразу підбігла блошина.
<laughs> Ти казав, що цей забагато насипав, зараз вона доїсть.
Я це знаю, так, то я вона відганяє.
А ти качаний.
Ця пестунка така, має файну зірочку.
Ти даєшся ловити.
Так.
Буде сіпатися. Трошки.
Файну таку зірочку має. Файна гривка. Цей рік, рік і 6, ти кажеш, так?
Рік і 5, п'ятий місяць пішов.
Рік і 5. Рік і 5 місяців. Це теж є бельгійка. Ну, вона намішана бельгійка, так? Ром? Чи ні? Чи ти не знаєш?
Я наш рахунок цього не знаю.
Ну, але документи у тебе на ню є.
Забагато їсти.
То вона у Николи родилася.
Ага, вона у Ніколи родилась.
Вінниця, ну.
Все, все, бо то я що ж спутав. Я собі подумав, що то від Сергія, ти думав, що привезена, але це ж Сергій брав від Миколи.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Це від Николи. Ну.
Так, це від дядька Миколи з Вінниці по його конях.
Що це?
Слава.
Бельгійка. Ну, щось є підмішане, бо вона, ну, я думаю, що вона не чиста бельгійка. Я по масті дивлюся.
Ні, ну так, але я
А по будові, то тут дуже вона файна. По будові дуже класно. Знаєш, так Бог дав, що маєш, ще й лошечку тобі дала, і Урсула, ти маєш три вже.
Вже три, ну. Три від Вандама лошиці має бути.
<laughs> Тепер привозив Роман з Тернополя діда Вандама, пенсіонера, але пенсіонер ще робить такі лошадка, кобили жеребні по ньому багато. Робив Віталику заде там своїм, ну, коротше, котрі там парувалися, то майже все пожеребіло. Але гарно Вандам на кобили йде, правда? Нема там, ні довго не думай.
Мати
Файна гривка, ножки такі, все дуже файно. Цю теж думаєш, чи би продав, чи ні. Міг би продати.
Може би і продав. Добрий купець.
Я номер Романа лишу в описі, якщо би комусь зайшло щось. За файні гроші, я думаю, що хто розуміється у цих конях, ну, які мали би бути ціни на них, то могло би щось і продатися. Чемні, спокійні. Ну, Урсула у роботі така шустренька.
Так.
Я знаєш, ти казав, що вона добре так хоче йти.
Ну, йде добре.
Попри те, що велика, кішка, моцна кобила. Зараз на осінь будеш класти шлею на цю.
Буду пробувати, як буде чесно.
А хто тобі допомагає так?
Та то, але так ось.
Ну, та перший раз та саме не будеш, то треба комусь і затримати.
Я до це, і тут заїду, то тоді.
А, це поробиш трохи якісь дрова повозиш ти.
Звідси є куди їхати. <laughs> Загрузив і пішов.
Ну.
Вона якби від це кілька є кілометрів до хати.
Тут 12 кілометрів.
Ну, та й від це 12 кілометрів би прийшла гружена до хати, то я думаю, що.
Це йшла.
Це йшла.
Тому у долині я се грузив.
Та є видки їхати.
І не знала, що є, позиції, що там.
Файно. Вон така краса. Все, буду всім дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте, номер читайте в описі. Комусь буде щось цікаво, будете дзвонити, говорити. До нових зустрічей, будьте здорові!